Які плюси і недоліки у нашій системі правоохоронних органів, на вашу думку?
Ну, недоліки — корупція, на жаль. А плюси, ну, я думаю, що розвиток відбувається, тому що порівняти ту поліцію, яка зараз, і, наприклад, навіть років 7 тому, то, я думаю, тенденція позитивна спостерігається, більш професійна.
Дивлячись, як вони працюють, ну, Не маю.
Зауважень ви не маєте?
Ну, поки що не бачу, тільки позитивна сторона.
Тільки позитив, так?
Так.
Недоліків немає.
Наразі не звертаю увагу, що хтось щось десь не відгукнувся, бачу всюди так. Поліція зараз на найвищому рівні працює.
Цього я вже не знаю. Без поліції був би безпреділ. Кожен би робив, що хотів, а так він знає, що є поліція і
І покарання буде.
Обов'язково.
Як бачите, більшість людей жодного разу в своєму житті в поліцію не звертались.
Також більшість людей вважає, що поліцейський повинен бути наділений такими навичками, як сміливість, чесність, вміння надавати першу медичну допомогу.
А як думаєте ви?
Пишіть в коментарях.